Вітання, друзі! Продовжуємо відеогляд наших подаруночків. Перед вами подарунок номер 30 в різних дизайнах, коробочки. Ви тут можете бачити красоту. Ну, я вам зараз детальніше ще покажу. І ось такий подаруночок. Тут є кілограм цукерок, класних шоколадних. Зараз я покажу, як воно виглядає. Ось ця красота. Тут багато монбланів, там і шарм іде з цілим горішком, прометей з родзинками. Ось ромашечка, піколо, шоколадна нічечка, королівський шарм. Ось цей кілограмовий подаруночок. Він може бути в ось такій коробці. Це дерев'яні коробочки. Дуже гарні, дуже якісні. Може бути в ось такій коробці Happy New Year. Ось такими гномиками. Святий Миколайчик. Ось подивіться на цю красоту. Ельфик такий. Санта з віночком. От тут така казкова ніч з Святим Миколаєм. І ще ми маємо тут Санту з сніговиками. І ця вся красота може поїхати до вас, якщо ви собі її замовите, а замовляти її треба, тому що це стильно, класно, дуже гарно і смачно. Ці цукерочки виготовлені в жовтні-листопаді 2024 року, тобто вони дуже свіженькі будуть і дуже смачні. Доставка по Україні в нас безкоштовна при замовленні від 3500 гривень. Тому замовляйте собі, обирайте. Якщо хочете скласти індивідуальну калькуляцію, у вас по кількості більше як 30 подарунків, звертайтеся, наші менеджери з радістю допоможуть вам організувати смачненький подаруночок для ваших рідних, близьких, колег по роботі, для тих, кого ви цінуєте. Отож, смакуйте разом з унікальною цукерочкою. Це був подарунок номер 30. Краса неймовірна. Все, па-па!